На старт, увага, руш! Цими словами відкрили трасу для перегонів у селі Воля Якубова, що на Дрогобичині. На мальовничій території біля Лавандової гори спортивні та ретроавтівки вперше випробували дорогу. Це фестиваль швидкості.
Фестиваль швидкості. Чому? Тому що приймають участь і ретроавтомобілі, і спортивні автомобілі. Якщо спортивні автомобілі змагаються на найкращий час, то ретроавтомобілі, у них проїзд трасою на регулярність руху.
До першого заїзду на цій трасі готується Андрій Сапужак. Чоловік впевнений у гарному результаті, адже за кермом своєї спортивної автівки у перегонах не вперше.
Ford Escort RS 2000, досить така вже бувала машина, яка їхала колись ралійні перегони, кросові перегони, гірські перегони. Тобто машина підготовлена практично для будь-яких дисциплін автомобільного спорту.
А відкриття траси не оминають і водії раритетних автівок, однак вони змагаються не на швидкість.
Коли ми почули, що тут відкривається траса, це фактично зараз єдина траса парних стартів в Україні. І ми вирішили теж взяти в цьому участь, тільки трошки за іншими правилами. Ми не їздимо на швидкість так, от, щоб повністю. У нас на регулярність. Ми їдемо, треба дотриматися середньої швидкості на всій трасі.
Протяжність траси 2400 метрів. Організатори кажуть, це місце – гарна тренувальна база для підготовки до всеукраїнських та міжнародних змагань з паралельних автоперегонів. На фестивалі нову трасу випробували екіпажі з Києва, Львова, Вінниці, Дрогобича і встановили перший рекорд – 2 хвилини 54 секунди. Це найшвидший час, за який подолали маршрут. Анастасія Стецик, Павло Земрій, телеканал «Перший західний».